Приймаченко.
Ах, от пустоголові. Не Приймаченко, а Примаченко. Малою Марія захворіла на поліомієліт, тому до самої старості ходила на милицях.
Не бреши, почалося все з нас.
Ой, ну добре, добре. Пішла якось Марічка гусей пасти. Надивилась на квіти коло ставу і набрала повний поділ блакитної глини.
Ха-ха-ха, ага.
Та тихо ви! А тоді ще й забомбила квітами стіни батькової хати. Та так, що й сусіди захотіли собі такі. І дали Марії щедрий гонорар. Те порося, до речі, потім помогло родині пережити голодні часи. Вона, хоч і закінчила всього чотири класи, підписувала свої картини так, як не снилося жодному стендаперу.
Медведиця з малюком на курортах, а ведмідь дома лап.